Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Я сьогодні хочу розповісти дуже цікаву і захоплюючу історію для всіх, дітки, і вам буде цікаво, але перед тим хочу передати привітання від Церкви Євангелія. Якось не один раз мене зустрічають тут, чи в магазині, чи десь на районі, і кажуть: о, раді бачити, коли ви повернулися, де пропадали. І мені приходиться пояснювати, що кажу, так перед війною ж десь там місяць-два нас ось тут, Церква Благодать, відпустили, благословили на служіння в дочірній церкві, щоб утворювалася нова церква на житловому комплексі «Резиденція». Тому ми ніде не пропадали, ми там служимо з нашими сім'ями і запрошуємо в гості, моліться за нас, потрібна ваша допомога. Тому ще раз вітання від Церкви Євангелія. І зараз вертаємось до проповіді. Я хочу говорити на тему «Люблячий Бог в історії Йони». Мені брат Богдан допоможе з презентацією. І поговоримо про цього цікавого чоловіка Йону, про історію його життя, уроки, які ми можемо взяти для себе. Пророк Йона відомий всім, дітки, ви також, напевно, знаєте про його, про його подорож до Ніневії, те, оті пригоди, які були в його на морі, на суші. І багато людей кажуть, що історія про Йону, вона, напевно, ну, така настільки загадкова, що, напевно, її хтось вигадав, є такі скептики. Але ж ні, бо Ісус Христос в Новому Заповіті посилався на Йону, і це записано Матвія дванадцять сорок. Ісус говорив, адже так, як Йона був в череві кита три дні й три ночі, так буде Син людський у серці землі три дні й три ночі. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися через проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Книга Йони, вона невелика, вона складається з чотирьох розділів, всього-навсього, сорока восьми віршів. І ключова особливість цієї книги, що тут не говориться багато пророцтв, а говориться про самого пророка, про його життя, про його служіння. І на перший погляд здається, що книга Йони, вона про неслухняного пророка, але якщо ми заглянемо глибше, вона книга дуже схожа на наше з вами життя. Всі ми такі помиляємося, як цей пророк, і суть книги Йони – це послання люблячого Бога до грішних людей, навіть таких, як ніневітяни. І Бог любить усіх людей, не тільки свій вибраний народ, але і язичників, до яких він і послав пророка. Часи служіння Йони припадають на сімсот п'ятдесятий рік до нашої ери. За часів царя Єровоама другого пророкував Йона. Його ім'я перекладалося як голуб чи голубка.
І про це написано от в другій книзі царів чотирнадцять двадцять п'ять про Єровоама. Він повернув Ізраїлеву границю звідти, де йдеться до Гамату, аж до Степового моря, за словом Господа Бога Ізраїля, що говорив через раба свого Йону, сина пророка Амітая, що з Гат-Геферу. Звідси ми дізнаємося, що Йона жив в Гат-Гефері, це біля Назарету п'ять кілометрів північніше. Йона був наступником пророка Єлисея, і він пророкував разом з такими людьми, як Огія, Осія і Амос. Чуть-чуть перед історією. Політична ситуація тоді за часів Йони була така, що Асирійське царство, воно займало дуже велику територію. Асирійці полонили скрізь і всюди все навколо. І в тому числі вони тиснули так само на Юдею і на Ізраїль. І служіння пророки, пророка Йони, воно дивне тим, що він знаходиться не серед свого народу, як всі інші пророки, а він, його Бог посилає до язичників, до іншого народу. А це не вміщалося в служіння, в, ну, філософію, в думки єврея, які були налаштовані патріотично. Це те ж саме, що сьогодні нам комусь Бог доручає: іди в Москву і там проповідуй, щоби покаялись. Ну, по-перше, це страшно, а по-друге, нам не хочеться це робити. Але щось схоже посилав Бог пророка Йону до Ніневії. Історія Ніневії – це давно асирійське місто. Воно зараз розташоване в сучасному Іракові. Особливості міста в тому, що воно було, ну, дуже великим, в ньому мешкало близько ста п'ятдесяти тисяч людей, були там палаци, брами, воно було найбільшим містом світу більше ніж п'ятдесят років, аж до шістсот дванадцятого року до нашої ери. Є дві версії походження назви Ніневія. Одна з них – це те, що це місто було названо в честь їхнього ідола Ніни, що означало рибу. Переходимо далі. Ніневія існувала недовго, в шістсот дванадцятому році вона була зруйнована, царство асирійське було повалено мідійцями і персами, і більше ніколи Ніневія не була великим містом. І вже от сучасне фото ви бачите в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, це просто руїни, там в Іракові біля міста Мосул. І там є тільки пам'ятка, яка називається Небі Юнус, що от перекладається з арабської пророк Йона. От там така є пам'ятка для туристів з цього міста. Тепер ми перейдемо, що ж ця історія Йони, про яку ми читаємо. Я її розділив на деякі частини періоди його життя, і ми про них поговоримо. От перший період, перший е, такий пункт – Боже покликання Йони і реакція пророка. Коли ми відкриваємо книгу Йони, ми одразу з першого віршу бачимо, що Бог дає наказ цьому пророкові йти і проповідувати в місто Ніневію, в язичницьке місто Ніневію. Бог закликає його служити. От ми прочитаємо перший вірш першого розділу. «Було слово Господнє до Йони, сина Аматія, устань, йди до Ніневії, міста великого, і проповідуй у ньому, бо злодіяння його дійшли до мене». І Бог покликав його служити в це місто. І уявіть, от ви на картинці бачите, я взяв з мапи ось цю дорогу, яку Бог вказав для Йони. Бог йому каже іти до Ніневії, це більше тисячі кілометрів, це десь на місяць ходьби. І що робить пророк? Яка реакція пророка? Він вирішує втікти від Бога. Він не хоче виконати цей наказ. Йому не сподобалась така ідея йти до язичників. І ми читаємо далі уже, що встав Йона, але подався до Яфи, щоб втекти від Господа в Таршіш. Тобто, як ви на карті бачили, Бог йому сказав рухатись вверх до Ніневії, але він вирішує йти по-іншому вниз, до Яфи, Йопія, або це сучасний Тель-Авів, місто в Ізраїлі. І це приблизно сто кілометрів, це також декілька днів ходьби. Йона йде і тікає від Бога, відкидаючи Боже повеління. Йона знав, що хоче від нього Бог, але він вирішує чинити по-своєму. Він приходить в порт, в Яфу, купує квиток в Таршіш і відпливає в далеке плавання. А це більше п'яти тисяч кілометрів до Таршішу. Це місяці, місяці, місяці плавби. І Йона таким чином вирішує уникнути Божого повеління. Таршіш – це місто було в сучасній Іспанії. Це торгове місто, звідки ще Соломон доставляв золото, якщо ми читаємо в Старому Заповіті. І ось загальна от така карта. Бог Йоні каже іти, от від цієї жовтуватої стрілочки ми зараз подивимося далі до Ніневії, де позначено, позначено зірочкою. А Йона вибирає набагато довшу дорогу, набагато складнішу і втікає від Бога. Втікає, щоб не проповідувати місто, в місто, яке назване в честь риби, але в Бога проглядається таке от як почуття гумору. Він посилає до нього ту рибу, яка згодом його напоумить трішки. І цей розділ перший говорить про те, що ми, люди, дуже часто, ось така наша природа, що ми не хочемо слухатись Бога. Ми вибираємо чинити так, як нам заманеться. Переходимо до другого, другої частини життя Йони. Наслідки непослуху Йони і покаяння. Коли Йона відплив на цьому кораблі, дана частина історії говорить, що коли ми не слухаємо Божого голосу, настає напоумлення. Бог посилає сильний шторм. Такий шторм, що моряки налякались, вони були плавцями професійними, але вони кажуть, хто прогнівив Бога, за що нам це трапилось? Вони між собою шукають, хто ж винуватець цього. А Йона тим часом написано, він спустився на низ корабля, ліг і спить. Вони метушаться, вони шукають вихід. І приходить оцей командир корабля, невіруюча людина до пророка і каже, чого ти спиш? Устань, молися, може Бог почує нас і помилує.
Невіруюча людина каже, чого ти спиш? Знаєте, порою нам таке питання звучить схоже, чого ти спиш, якщо складнощі в житті, якщо війна в країні, якщо в сім'ї проблема, якщо ще щось, чого ти спиш? Не час спати. Час волати до Господа, може Він помилує. Коли судно попало в великий шторм, і моряки вже кинули жереб, цей жереб впав на пророка Йону, то Йона зізнався, він ще ним так намагався проповідувати, каже, я служу живому Богу, я втікаю від цього живого Бога. Вони всі налякалися. Він каже, киньте мене до моря, і шторм вщухне, перестане. Вони налякали ще більше, думають, напевно, якщо із-за того, що він в кораблі такий шторм, то як викинем, то ще, може, гірше стане. Але вони, помилившися, викинули його за борту, і шторм припинився. Написано, вони ще більше налякались, вони склали обітниці Богу, принесли жертви. І Йона, напевно, таким чином, навіть через смерть, намагався вдруге уникнути Божого цього покликання, іти й проповідувати. І Йону, коли він, його викинули в море, проковтнула велика риба. Написано, наказав Господь великому киту поглинути Йону. І був Йона в утробі цього кита три дні і три ночі. Хтось каже, що це була акула, хтось кашалот. Немає значення. Але урок у нас в тому, що якщо ми відкидаємо Божі слова, ми можемо опинитися в дуже такому несприятливому для нас місці. І наслідки непослуху і, і покарання Йони. Йона опинився в череві великої риби. Да, ми читаємо, він був, ось що сказано Йона два, один, шість. І був Йона всередині цієї риби три дні та три ночі, і молився до Господа Бога свого з утроби тієї риби та й казав: я кликав з нещастя свого до Господа, ти кинув мене у глибочінь, у серце моря, і потік оточив був мене, усі хвилі твої та боруни твої наді мною пройшли, вода аж по душу мене огорнула, безодня оточила мене, очерет обвиває кругом мою голову. Ви тільки уявіть, в якому стані знаходився Йона. Просто в тій темряві, от я спеціально зобразив на наступній картинці, він в цій темряві три дні, три ночі, вода булькотить, очерет на, на голові, він там, ну уявіть просто в рибі, що там відбувається, і він в, цій, в цих складнощах, він молиться до Бога, до нього дійшов цей урок, він зрозумів і він кається. І він каже, другий розділ, десятий вірш ми читаємо, «Я голосною подякою принесу тобі жертву хвали. Боже, що обіцяв я, те виконаю, спасіння у Господа». І Господь звелів рибі, і вона викинула Йону на суходіл.
Йона повертається до життя. Риба викидає Йону на суходіл. Дуже часто, от я зобразив таку з гумором, скажімо, картинку, думають, кажуть, Йона не послухався іти в Ніневію, то Бог рибою його доставив до Ніневії. Але ж ні, найбли... від найближчого узбережжя до Ніневії було більше п'ятисот кілометрів. Тому Йоні прийшлось далеко ще йти. Якби риба викинула Йону з такою швидкістю, щоб він пролетів п'ятсот кілометрів, він би не зміг проповідувати, звісно. Тому він опинився на березі. Його риба викинула. Він, напевно, був брудний, напевно, неприємно пахнув, напевно, його тіло було покрито брудом, слизом. І, скоріш за все, звідти Йона повертається до свого дому. І далі ми читаємо, Біблія говорить про третій період – успішне виконання повторного Божого доручення. Далі говориться, ми читаємо третій розділ, перший вірш. «Було слово Господнє до Йони вдруге таке: устань і йди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія було місто велике-превелике на три дні ходи. Не такий вже той Йона й був неслухняний. З другого разу Бог йому сказав, і він пішов виконувати Боже доручення. Напевно, з нами буває складніше. Напевно, інколи нам Бог е, приходиться йому говорити і вдруге, і втретє. Е, але Бог з нами всіма вчиняє по своїй превеликій любові і благодаті. І уявіть, Йона виходить в цю далеку подорож. Пам'ятаєте, там десь приблизно місяць ходьби. Він йде дорогою, він спілкується з перехожими, вони ж там зупинялись на нічліг з торговцями різними. Його запитували: Йона, а куди ти йдеш? Він, напевно, розповідав, ну, йду до Ніневії, а чого? Йду проповідувати, щоб покаялись. Напевно, з нього сміялись, казали, ти що? Ну, всі знали жорстокість асирійців, завойовників, які півсвіту завоювали, які славились жорстокістю. Він йшов. Підходячи до міста, напевно, він бачив військових. Його серце калатало, він боявся. Він знав, він іде до цих жорстоких людей, його Бог посилає проповідувати. А йому страшно, а як він це має робити? Як його люди послухають? І уявіть просто емоції Йони, коли він підходив до цього міста, великого міста, найбільшого міста на той час світу. Напевно, він спочатку, зайшовши в місто, почав шептати, ще сорок днів і Ніневія буде зруйнована. Потім, напевно, він голосніше набирав сміливості. Потім, напевно, він десь ставав на підвищення і говорив, ще сорок днів і Ніневія буде зруйнована. Щодня пророк ретельно проголошував слово від Бога жителям Ніневії. Він казав, ще тридцять дев'ять днів і місто буде зруйноване, ще тридцять вісім днів і місто буде зруйноване. І так щодня, ще тридцять днів, ще двадцять днів.
і місто буде зруйноване. Йона проповідував. І стається щось неймовірне. Хоча інші пророки, Ісаїя, Єремія, пророкували велике послання, і люди їх не дуже слухали. А тут Йона, коротка проповідь, змінила ціле язичницьке місто. Йона проповідує, ще десять днів і місто буде зруйноване, а люди оголосили піст. Ми читаємо про це Йона три п'ять. Ніневитяни увірували в Бога і оголосили піст, і позадягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. І навіть цар видав указ в смиренні просити від Бога помилування. Про це ми читаємо, дійшло це слово до царя Ніневії, і він узяв, устав зі свого трону і скинув плаща з себе, і покрився веретою, і сів на попелі. І він звелів кликнути і сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи, нехай не покуштують нічого, ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна, нехай вони не пасуться, і нехай не п'ють води, і нехай покриваються веретами люди і худоба, нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне за своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться, відверне жар свого гніву, і ми не погинемо. Навіть цар видає указ, щоб смирялись перед Богом. І Йона проповідує далі. Приходить останній день, Йона каже, ще один день і Ніневія буде зруйновано. І ми читаємо Йони три десять, Бог побачив їхні вчинки, що звернули за своєї злої дороги. І пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. І про це дізнається Йона. І знаєте, що робить Йона? Він дуже розгнівався, він дуже образився і каже, Боже, все, я, я не хочу жити через те, що ти таке робиш. Ми читаємо, молився Йона до Господа і казав, о Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі, тому я й перед тим утікав до Таршішу, бо знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалуєш за зло. А тепер, Господи, краще візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від життя. Ось так Йона розгнівався і звинувачує Бога. Знаєте в чому? Ми читали. Каже, Боже, ти такий поганий, бо ти милосердний, милостивий, довготерпеливий і многомилостивий. І саме про цю любов Божу я сьогодні хочу донести, проповідувати нам. І Йона все ж таки з надією, що місто буде зруйноване, виходить з міста, десь собі на пагорб, будує там собі за містом курінь, намет, і думає, а може ж все-таки, а може ж все-таки буде таке ура для нього, що будуть знищені його вороги. Але Бог посилає біля того куреня, виростає кущ.
Кущ, який захищає його від спеки, від сонця. Йона дуже зрадів цьому кущу, що виріс. І на наступний ранок Бог посилає черв'яка, який підточив цей кущ, і цей кущ засихає. І Йона знову дуже розлютився. Він дуже розсердився і каже: Боже, все, знову краще мені вмерти, ніж жити. А Бог йому дає урок і каже: Йона, дивися, ти, оцей кущ, який за один день я виростив і за один день він засох, ти за нього оце так заступаєшся, тобі жалко його. То чи не мав би я заступитися за це велике місто, в якому стільки людей живе? Бог дає Йоні цей урок, урок співчутливості, урок милосердя. І на кінець я хочу залишити для нас уроки, дані Богом для Йони і для нас. І перший урок, який ми можемо взяти для себе, урок послуху. Важливо слухатися Бога навіть тоді, коли нам, нас Бог просить зробити щось складне, коли нам здається, що це неправильно. Але дуже важливо нам навчитися слухатись Бога. Бо Йона не послухав Бога, і йому були складні уроки в житті. Якщо ми не хочемо складнощів, нам треба слухатись Бога. І сьогодні Бог найбільше говорить до нас, знаєте, через що? Через Слово Своє. Через Біблію. Через Біблію, яку нам потрібно кожного дня читати, Бог говорить нам, як жити правильно. І нам треба прислухатись, слухатись, випрацювати цю звичку послуху. Тоді наше життя буде благословенне. Бо якщо ми будемо ігнорувати Божим голосом, закликом, може прийти напоумлення і до нас. Другий урок – урок сміливості. Важливо нам набратися сміливості говорити іншим про живого Бога. Важливо нам набратися сміливості говорити іншим про Бога. Ми, ми бачимо в, з історії Йони, що проста проповідь може спасти багатьох. Ми робимо просте те, що в наших силах людських, а Бог робить свою частину роботи. Він в серцях звершує працю, змінюючи людські серця. І так, як наша проста проповідь може спасти багатьох, так само навпаки наше мовчання може спричинити смерть і загибель багатьох. От там, де Йона, пророк, в кораблі заховався, його невіруючі люди шукають, кажуть, що ти спиш, молися. Ось те мовчання могло спричинити загибель всього корабля. І навпаки, як в Ніневії ми бачимо, коли Йона простою проповіддю говорив Слово Боже, це спричинило каяття цілого міста. Тому нам, ми бачимо, що інколи язичники, вони швидше реагують на голос Божий, ніж пророки. Нам потрібно пам'ятати і мати сміливість говорити нашим оточуючим про живого Бога. Третій урок – урок милосердя. Ми вчимося з історії Йони. Важливо бути милосердним до інших людей.
Хоч Йона й мав неприязнь, неприязнь до Ніневії, але Бог його навчив, що потрібно навіть до ворогів бути милосердними. Тому що це природа Бога. Ми читаємо в пророка, Господь каже, моє серце перевертається в мені, я сповнений милосердя. І вже пізніше Бог являє свою велику любов через Сина свого Ісуса Христа, через якого всі ми отримали спасіння. І Бог хоче, щоб ми сьогодні були милосердними, були співчутливими, допомагали іншим в їхніх проблемах, любили навіть коли їх, коли нам важко це робити. Наступний урок, четвертий – покаяння. Нам важливо навчитись каятись перед Богом. Так, коли ми каємось, Бог нас прощає. Завжди, коли ми каємось, Бог прощає. Кожного грішника, який приходить до Бога, Він прощає, і нам потрібно цьому навчитися. Так, як Йона, будучи пророком, служителем Божим, він розкаявся там в череві риби, і Бог його помилував. І так як ніневітяни, грішники, ідолопоклонники розкаялись, Бог їх помилував, так само ми маємо пам'ятати, що коли ми зробили щось не те, коли нам складно, коли розчарування в житті, ми маємо прийти до Бога, ми приходячи до Бога, каючись, Він нас простить і підніме. Останній урок, урок п'ятий – вдячності. Важливо навчитись бути вдячними навіть тоді, коли ще немає відповіді. Ми читаємо, от пам'ятаєте, це місце вже зачитували, Йона каже, я голосною подякою принесу тобі жертву хвали, що обіцяв, те виконаю. Спасіння у Господа. І Господь звелів рибі, вона викинула Йону на суходіл. З цього місця Писання ми бачимо, що Йона, от ще знаходячись в череві риби, він дякував за те, що Бог його визволить звідти. Він каже, я принесу тобі жертву хвали, я ще в храмі поклонюся, ми там читаємо вище. Ми в даного місця Писання бачимо, що Бог цінує таку вдячність наперед. Це як віра, яка, яку Бог дуже цінує. Я знаю з свого життя. Якось, коли ми одружились і перенесли дружина складну хворобу, нам лікарі казали, у вас ніколи не буде діток. Ніколи. І пам'ятаю, ми були на одному зібранні і взяли, за, схопились за це слово, щоб дякувати Бога наперед. Я пам'ятаю, ми дякували, Боже, хоча лікарі кажуть, що у нас ніколи не буде діток, але ми, Боже, дякуємо Тобі, що Ти дасиш нам діток. І ми сьогодні маємо прекрасних діток, доцю, сина, дасть Бог ще буде мати. І це працює, якщо ми навчимось бути вдячними Богу навіть в складних обставинах, так як Йона з того черева риби дякував, нам потрібно навчитись бути вдячними Богу. Ми завершуємо цю проповідь, і ми говорили про люблячого Бога в історії Йони. Говорили про те, як Бог покликав цього пророка, про непослух пророка, про його покаяння, про те, як він виконав повторне доручення, про уроки, які дані нам як навчання, як напоумлення. І суть цієї книги, що Бог дуже сильно любить всіх людей, навіть грішників, навіть таких, які пропадають, які ідолопоклонники. Бог любить всіх людей. І Бог хоче, щоб ми сьогодні не просто знали про цю Його любов, Послухайте, Бог сьогодні хоче, щоб ми не просто знали, що Він люблячий, а щоб ми ставали схожими на Нього. Щоб ми, так як Бог створив нас по образу і подобі своїй, щоб ми ставали схожими на Його образ, щоб ми мали цю любов, щоб ми ставали схожими на Нього. Бог не змінився і сьогодні. Люблячий Бог в історії Йони, Він сьогодні люблячий до кожного з нас. Скаже Писання, Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. І останній цей слайд я показую. Люблячий Бог в історії Йони, Він і сьогодні люблячий Бог в твоїй історії. Люблячий Бог, який був в історії Йони до його, до ніневітян, він сьогодні люблячий Бог до нашої країни, до тебе й мене. Сказано так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми зараз будемо мати молитву. І я хочу, щоб ми ще раз подякували Богу за Його превелику любов, явлену до нас. Щоб ми пам'ятали кожен, можливо, тут хтось є вперше в зібранні, да, ви піднімали руки, можливо, ви ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Буде молитва зараз, буде молитва в кінці, закликатимуть. Є прекрасна нагода прийняти Ісуса Христа і отримати це спасіння, прийняти цю Божу любов, яку Він дарував людству, дарував кожному з нас, і стати в число церкви, в число спасенних, тому що Бог тебе дуже любить, кожного дуже любить, кожного з нас. Давайте ми підведемося і подякуємо Богу. Амінь. Господи, ми дуже дякуємо, Боже, за Твою любов, за те, що Ти нас, грішних людей, Боже, вийшов на зустріч, протягнув свою руку і витягнув нас з ями погибелі. Боже, кожен з нас ми помиляємось, кожен з нас ми допускаємось помилок, Боже. Як той пророк, як ті грішники. Але, Боже, Ти, Господи, прийшов до нас, Ти відкрив нам своє Слово, Ти дав нам спасіння, Ти помилував нас, Господи. І ми сьогодні дуже радіємо, що Ти милостивий і милосердний Бог, що Ти довготерпеливий, Господи. Ми цим радіємо, ми цим тішимось, ми такі щасливі, Боже, що Твоя милість, вона торкнулася нашого життя, Боже, що Ти настільки полюбив нас, Боже, що віддав свого Сина Ісуса Христа на смерть, щоб ми мали сьогодні життя. Дякуємо, Бог. Дякуємо за цю любов. Дякуємо, Боже, я молюся за церкву. Благослови, щоб ми сьогодні всі цінували цим Твоєю милістю, Твоєю любов'ю і служили Тобі, і слухались Твого голосу, і жили згідно з Писанням.
Ми так хочемо, Боже, щоб в нашій країні прийшла милість від Тебе, Господи, що так, як колись Ніневія, вона оголосила піст і молитву, і прийшло в місто велике пробудження і помилування. Ми так хочемо, щоб в нашу країну прийшло помилування, щоб президент оголосив піст і молитву, щоб, Господи, наш народ смирився перед Тобою, і ми, Господи, побачили велику славу Твою, велику, велику, Господи, силу Твою. Благослови нас. Ми просимо Тебе, Боже, ми благаємо Тебе, хай милість Твоя не відійде від нас. Навіть коли ми робимо щось не так, навіть коли ми відступаємо, навіть коли робимо помилки, Боже, милість свою не відніми. Господи, вчиняй по любові, ми просимо Тебе і дякуємо Тобі, наш добрий, люблячий Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.